Кумасю, бачила, ви вчора в лікарню ходили. Може, у вас щось із здоров'ям, чи не захворіли?
Ой, біда, лиш вам скажу, кумася, по секрету. Лікарі сказали терміново сідать на дієту.
Що то в біса за дієта? І що ж треба вміти? І це як треба на неї усістись, щоб не роздавити?
Та ні, кума, от, наприклад, їмо ми з вами чарку. Потім я беру ковбаску, варенички, шкварку. А якщо ви на дієті, вам не можна їсти. От що значить на дієту сісти.
А чи не можу я аж на дві усістись, бо з однієї дієти я можу не наїстись?
Сон найкраща є дієта.
Якраз для нас з вами. От я вчора вчасно не заснула, обжерлась пиріжками.
Я теж, поки не наїмся, не заплющу очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
Оту їжу всього півхвилини в роті тримаєш, потім целюліт зі стегон, все життя зганяєш.
Люди добрі, а чи не могли б ви часом нам пораду дати, що би нам таке з'їсти, що би похудати? Бо, як бачите, ми, кумасі жінки, дебеленькі, і об'єми, і вагу маємо чималеньку.
Досить нам, кумасінько, мучним запихатись. Кажуть, зараз модно за здорове харчування братись.
Будемо їсти ми здорові котлети. Ой, як мені подобається здорова дієта.
Для здорової дієти знайшовся лікар-дієтолог. За чималі гроші зробить нам фігури хороші. Присовітував дієту японської мами їсти курячий бульйон двома паличками.
На сніданок жуємо паростки пшениці, буряковий сік п'ємо, наче дві телиці.
До обіду, як вовчиці, бігаємо голодні і мріємо, які ми будемо худенькі та модні.
На обід нам приписав з кульбаби салати.
І сказав після обіду, боронь Боже, спати.
Яке спати, ми голодні, клацаєм зубами і мріємо про варенички.
І миску з вергунами, а ввечері замість каші страждань наших мало.
Ой, послав Катюга нас та й до фітнес-залу.
Одягли ми шаровари та й пішли до зали.
Ой, як одягли ми шаровари, та як зайшли до зали.
Гей, го! Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
А ми собі штангу в руки, з нею присідаєм.
Бо з базару ми не ті, що торби тягаємо.
Потім бігали у лісі, півночі не спали.
Як вампіри комарі по кущах кусали.
Та краще б вони з нас не кров, а зайвий жир смоктали.
Зранку парились у бані, добряче упріли.
Зважились, вага і на грам не змінилась, тільки їсти схотілось.
Цілий тиждень ми тримались і кульбабу їли, та й не спортила кульбаба наше гарне тіло.
Тож на що нам ті страждання, ми собі сказали, все ж залишилось при нас, тільки зліші стали.
Тільки зліші стали, так як відкрили холодильник, на коліна впали. Прийми Боже за дієту, тихенько сказали.
З'їли все, що там було, пили навіть олію.
Навіть віскас кішки Мурки із пакета з'їли, їли борщ і шоколадок.
Пили сирі яйця, з'їли отакенний шматок сала і пів бутля смальцю. Наїлися.
Наїлися, наїлися ми з кумою і повеселіли, бо воно ж і душа радіє, коли ж сите тіло.
А ми ж робимо і маємо.
Що маємо, то й їмо.
А їмо та й на людей схожі.
Тож і ви, люди дорогенькі, їжте більше сала, щоби фігури красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі, будьте ситі та щасливі.
Будьте здоровенькі!